Привіт! Це буде супер топове відео. Я не знаю, чесно, що після цього може бути нове, круте, класне. Звісно, це скоріш за все буде, але це насправді це такі пазли склали, що просто супер космос. Це сталося сьогодні вранці, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. В Україні йде війна, ми обов'язково переможемо. Правда, добро і розвиток і світло переможе обов'язково. Благодарю Богу за можливість записати це відео. Це відео про е, справжню роль чоловіка, жінки, дружини, дітей. І, в принципі, у мене склалася повністю вся картина не тільки як сім'ї і роду, а як людини, просто чоловіка окремо в соціумі. Буде порівняння із мережевим бізнесом, із спонсорами, із клієнтами, із покупцями, з енергією, із грошима. Погнали! Головна ціль кожного чоловіка – прийти до Бога. Дружина, жінка. А, і також я прикріплю в описі відео Олександра Редькіна, де він, в принципі, ну, де я це все побачив, звідки мені це все відкрилось. А, і там дуже схоже все буде. Ну, мені дуже зайшло просто. Дружина йде до Бога через чоловіка, діти слухають дружину, жінку, і через неї йдуть через чоловіка і також до Бога. Ми всі, в принципі, рухаємося і йдемо до Бога. Ось, далі мені розкрилось іще спонсор або наставник. Це порівняння з мережевим бізнесом. Тому що він трошки ближче, ніж ти вже до Бога, і він тобі допомагає, підказує, і тобі легше просто рухатись і йти. Далі, якщо порівняти з грошима і з тим же самим мережевим бізнесом, і зі своїм призначенням, ну, також є інші чоловіки, чоловік, чоловік, і вони також йдуть до Бога. І оцей суть в тому, що ми йдемо до Бога, а шлях у кожного різний. І що це за шлях, це і є наше призначення. У мене малювання. І Наші клієнти, зазвичай їх, ну, більше, ніж один. Напишемо, нехай це будуть клієнти. Ми робимо продажі свого продукту або своєї енергії їм, своєї найкращої енергії. І по закону, чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримуємо. Коли ми віддаємо, нам повертається і нас це виштовхує все ближче і ближче до Бога. Це є отакий енергообмін, енергорух чіткої картини розвитку всіх по ролям. Точно і стовідсотково, ну, можна сказати, тисячу відсотково. Енергообмін проходить до них, вони також е, розвиваються, також, е, ну, не в усіх може проходить ця енергія, хтось мовчить, хтось затримує, але краще ділитись і розвиватись. І оця схема, коли в мене закрилась, дивіться, я чоловік, дерево, стовбур, я рухаюсь по стовбуру вверх до Бога, а це коріння, як в дереві. От чітко просто, просто дерево. Оце росте коріння, наша енергія і розвиток. Нам повертається більше, і нас по стовбуру поступово рухає вгору, вгору, вгору до Бога. Як тут а, листки, квітки, чи тут сонце також. Це трансцендентальне оце слово в голову, воно трошки, ну, складно е- зрозуміти це все, але в принципі оце от така схема супер. І як казав Арестович, супер людина <laughs> Олексій, що Бог – це закриваюча система в усіх питаннях, яке дає існування у цій всій схемі. Закриваюча система. Дерево. Ми рухаємось, розвиваємось. Просто. І навіщо сім'я, рід, е- як це, ну це просто стало тепер. Ось схема і пазл закрився нарешті повністю, тотально, глобально і на сто відсотків. Залишається тільки рухатись. Йоу. Обожнюю вас. Це, це такий космос, це така... М-м-м. БлагоДарю. Обожнюю вас. І радий, що ви розвиваєтесь. Ми переможемо, переможемо зло, і все в нас вийде. Тому що ми найкращі, найсильніші. Так і є, було і буде.